Добрий ранок, В'єтнам, друзі. Давно не було і знову є Рембо. Главу пройдено. Звичайно ж, за голду. От мене ще лишилося 7800 голди. Так, що по танчику? Давайте вкратце. Танк виглядає ну просто, бляха-муха, пісічка. Просто люкси, просто подивіться, от на оці от шипи, на РПГ, оцю бляха-муха ніж Рембів, на оцю от папороть, петрушку, що це взагалі не шарю, але виглядає прикольно. На оцей факел, який у вас буде чисто після кожного бою так само жопа горіти. Чисто рації. Ні, ну пушка, пушка, ракета, реально. От стиль на вигляд пушка, ракета, це моє почтення, картошка змогла. Так, давайте вкратце. Тяжкий танк 9 рівня. Ставлю я на нього комплекс поліпшення живучості Т3. Якщо не маєте, ставити закалку. Турбонагнітач і досилач. Граю я, звісно, з допайком. В даному випадку це ящик коли. І що? Так, по екіпажу бойове братство, ремонт must have, пожежогасіння теж на всякий випадок я взяв, гострий зір, радіоперехоплення і звукова аеророзвідка, ну, розвідка, щоб бачити, як по тобі летить артилерійський снаряд. Давайте довго не затягувати і зайдемо в бій. Перший бій. Подивимося, що цей танк може. І для вас заодно покажемо. Це ні в якому випадку не гайд, це чисто більше як відеоогляд. Більше от відеоогляд про те, який це танк, чи вартує потіти за нього марафон. Ні, ну ради такого стилю, я думаю, що вартує. От реально, от чисто просто ради оцього прекрасного стилю для колекції в танках, оце вартує. Я, звісно ж, звісно ж, не потів, у мене була голда, я купив за голду. У мене банально немає часу стільки грати. Такс. До речі, про час і грати. Щас в мене скіл просів просто далі нікуди.
I want them to know that death is coming.
Так як я вже давно не грав.
There's nothing they can do to stop it.
Так що бою на гайд не буде точно. Це буде просто самий звичайний бій. От перший рандомний зайшли, настріляємо 0, настріляємо 0, настріляємо 1000, настріляємо 1000. Хто дасть більше, той дасть більше. Ну, попробуємо. Ми в будь-якому випадку попробуємо.
Так, давайте я певно, що очкуюся так трошки. Наліво поїдемо. Той заникався. От, бля. Може і дарма ми це робимо, але вже ховатися нікуди, ми піджимаємо. Так, а де їхній танк?
We're not going anywhere.
Тільки хотів сказати, де їхній танк, як прошу дуже.
Let's roll. Direct hit.
Добре, що попав мені в каток.
Good shot.
А так би вже була би помилочка, ля. Це така груба помилка на 800 підпоінтів.
Good shot.
Ля, як ми цей Торо пробиваємо під калібрами, я в афі. Просто 3 з 3 залетіло, причому з такої полувертухи. Ми це робимо, guys. О, блядь.
Track's damaged. We're stuck. Track's up. Hit the gas.
А. Добре. Прийняли на півліца, тікаємо. Все правильно. У нас тут контрсперма внизу. Ой-ой-ой-ой, що я роблю? <laughs> Як нам крутять? Що я щас зробив, бляха? А тепер не покрутили, кстати, а тепер не получилося, а ну, братик. Братик, не надо мене пробивати. Ну-ну-ну. Стрільни там каток, давай, братик, давай, давай на 103-му, я в тебе вірю. Ти віриш? Я в тебе вірю, давай. Бля, ну мразь, цілить мене далі і все, да? Бо він з фокусу не зведеться. Я, подивіться на цього кемпера, подивіться на цього кемпера, ля, о, вистрілив, що ти? Ну так, лігонько. Братики, а хтось підставиться, ні?
Провафлив щас вистріл. Хотів дочекатись, доки підставиться нормальніше.
Direct hit. Track hit, but we're still rolling.
Здорово. Переіграли, переіграли за щеканця. Все, все.
Their armor's too tough.
Що ти, радянський танк, вічна класика.
Let's try once more.
Хоч бери і фугас для нього добивай, чесне слово. Так, підсвітіть мені ПТшку, куди вона дивиться? Що вона зараз буде робити, guys? Що ви там троє колядуєте? Так, кидаємо. Тихо. Яка на мене тварь дивиться? Так що тихо, а? Та що ж ти будеш робити? Як я так не попадаю то, ну?
Track's taking a hit.
Ну, піздець повний. Добре, воно хоч нас не пробило. Тому і дякую. А мене тут вже кидає Еміль обсосний. Куда я попав, блядь, щас? Я щас прям в нього снаряд летів, алло. Картофельна игра, блядь.
Penetration.
Такс. А ну, братик, давай сюда. Не хоче він сюди. А що ми хочемо? Ми хочемо чи не? Хочемо, чи хочемо? Нам вже пізно, добре. Вже перехтіли.
Так, ну і ще по прогетці би дати хоча б щось, але навряд чи в мене це вийде, я думаю. І зараз просто шарфутюр догризем. Да. Ми вже не встигаємо нічого кинути в цьому бою. Так, ну і на цьому бій завершився. Ні, ну який він гарний, йопта мать. Що ти? Чисто Джоні вони на деревах. Я гриб. Чисто В'єтнам. Такс. Такс, по ітогам бою. 1700 ми настріляли, 3000 якимось невиданим чудом ми натанкували. По танку, якщо вкратце, хороший ТТ 9 рівня з дуже класним 3D стилем. Тобто, мій рекомендаціон проходити. Чисто навіть не так заради танку, як заради оцих папоротів, бля, оцієї петрушечки. От. Чисто за петрушечку. Вот. На цьому, я думаю, можна завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім ББ, танкісти!